Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Українського футзалу. Вітаємо вас з Дніпра, спорткомплекса Олімпія Плюс, де, отже, поїхали. Тарас Рибак робить удар по м'ячу. Іван шість на власному майданчику. Зараз удар Пелиха. З'явилася. Пелех знаходить Топчія. Топчій пробиває і відкриває рахунок Сергій Топчій на шостій. Дивимося, як це було. З лівої ноги начебто передачу віддавав на дальню. Шого кола між цими командами. Тарас Рибак непогано зараз. Лів... Знову з м'ячем Шпак. Віддає. І небезпечно. Тович забирає м'яч. Зараз небезпечно Тарас Рибак. Бачимо, зараз небезпечна атака і а, забиває і найти а, свій м'яч у дванадцятій хвилині матчу. А, зрівнює рахунок. На Пелиха отримує назад м'яч. Войтович пробиває, підставляє зараз п'ятий номер жовтоводців Роман Дяченко ногу. І а, вдар. Дивимося ще раз повтор. Ну і а, асист від а, голкіпера жовтоводців. Рябоконь, Рябоконь. Ну і в, в стійку. Ну і а, завершується у нас перша половина зустрічі з рахунком два один. Попереду жовтоводці. Балка зараз з рахунком два один а, виграє у львівського ін ай ті. Ну і а, розпочався у нас другий тайм. А, і так, а, з кутової позначки бачимо, вводить м'яч в гру. Шеремет проби... Віддає на Пелеха. Пелех. Ну і Пелех пробивав зараз в дев'ять. Підстрахував зараз Войтовича. Партнер по команді. Войтович ліворуч на Рибака. Рибак з лівої пробиває. І, а, пробігає Білюк. Рябоконь пробиває, м'яч застрягає в ногах. Перехоплення від Гричука. Гричук пробиває і рятує свою ка- Пасує на Пелеха. Пелех пробиває з дальньої відстані з лівої ноги.
Футболіст Сухої Балки пробиває зараз від... Перемагає всі зустрічі з рахунком два один. Жовто за те, що захищають нас від клятих орків зі сходу.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.